Друзі, всім привіт! Поступає до нас у продаж свіжопригнаний автомобіль Швейцарії. Це Fiat Freemont 2013 року з двигуном 2.0 дизель Multijet на 125 кВт, на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор. Автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Пробіг автомобіля становить 175 тисяч. Він йде у нас повноприводний, семимісний, на максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Цей автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до першої постановки на облік в сервісному центрі МРЕО. Ось такому він гарному білому перламутровому кольорі. Затемнені в нас фари йдуть цього автомобіля. Все автомобіль в зазорах, все рівненький. Ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі по автомобілю немає. Фіксуйте, перевіряйте автомобіль по VIN-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, вінеточки 25-го року, що у нас автомобіль їздив по автобанах Швейцарії. Також у нас присутній люк, складання, підігрів дзеркал. Ось так він виглядає по лівій водійській стороні. Ніяких зауважень взагалі по автомобілю немає. Стоять у нас 19-го радіусу легкосплавні диски зимовою гумою, практично новою. Вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні диски, тормозні колодки, все просто в новому стані. Дуже хороший та збережений автомобіль. Також у нас присутній безключовий доступ, підігрів дзеркал, так як наголошував, притоновані вікна з заводським напилом заводу. Також у нас присутні по автомобілю рейлінги. Ось такий його гарний та збережений стан. Дуже високий кліренс автомобіля, що підійде для наших доріг. Трошки автомобіль брудненький. Також задні фари у нас по автомобільчику затемнені. Дуже стильно та класно виглядають. Також у нас, так як наголошував, автомобіль повноприводний АВД, надійна відключаема муфта Haldex. Вона відключається автоматично після 30 км. Також присутні задні парктроніки, камера заднього огляду, форкопчик зйомний з розеточкою. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина, не путайте зі Швецією, з Норвегією. Заднє стекло цього автомобіля йде з підігрівом. Кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілю працює. Дуже класний, м'який, економічний, динамічний автомобіль. Також по правій пасажирській стороні ніяких зауважень по цьому автомобілю немає. Всі легкосплавні диски на гарному та збереженому стані, так як наголошував, від бордюрки не почухрані. Притоновані вікна з заводським напилом заводу. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Ось такий його стан. Зараз перейдемося до салону, буду все поступово вам показувати по салоні та розказувати. Почнемо з дверної карти водія. Безключовий доступ у нас все відкривається.
Відкривається, десь трошки може батарейка погана в ключеві. Також дверна карта водія в дуже хорошому та збереженому стані. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Тут іде у нас таке гарне виконання під хром. Дверна карта у нас не подряпана, не зацарапана. Також знизу ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Також по прийомах ремнем безпеки ніде не побито, не почухрано. Електричне регулювання з сидінням. Кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілю працює. Трьохзонний клімат-контроль, люк у нас присутній, мультифункціональне кермо, регулювання круїз-контролем, регулювання світла у нас також по автомобільчику присутнє. Також підсвіточка спідометра, старт-стоп, велика у нас навігація, трьохзонний клімат-контроль. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, два підстаканечка, великий та просторий підлокотничок у нас по автомобільчику також присутній. Друзі, все присутнє в цього автомобіля для комфортної їзди. Пластмаска у нас спереді не зацарапана, не подерта, місце для окуляр, затемнене дзеркало. Також по задній лівій дверній карті також ніяких зауважень немає, все в гарному та збереженому стані. Так само по пройомах ніде ремнем безпеки не побито. Задній ряд сидінь у нас також в дуже хорошому та збереженому стані. Шкіра просто як нова. А в автомобілі не курили, тварин не возили, стеля автомобіля не прокурена. Дуже приємний запах автомобіля. Є в нас ззаді такі карманчики, можна собі щось сховати, положити. Скрізь присутні резинові оригінальні коврики. Сидіння у нас регулюється в три положення. Це вже більш детально, кому буде потрібно, вишлю приватні повідомлення. Все більш детально покажу. Так як наголошував, автомобіль у нас йде семимісний, дуже багато місця ззаді цього автомобіля, дуже великий та просторий багажник. Ось так у нас сидіння скидається та відкидається. Так само. Подивіться, який великий та просторий багажник. Бокова пластмаса у нас не зацарапана, не подерта. Присутній у нас повноцінний комплект, аптечка, домкрат, ключі, все по автомобільчику присутнє. Домкрат та ключі лежать вдома. Це ми новому власнику, як буде купляти, все віддамо. Також обшивка кришки багажнику у нас не зацарапана, не подерта. Під кришкою багажнику ніякої ржавчинки немає. Всі логотипи, так як наголошував, все по автомобільчику присутньо. Також дверна карта задня, права ось в такому гарному та збереженому стані. Ніяких подряпин, царапин взагалі по автомобілі немає. Дуже охайний та збережений стан автомобіля. Задній ряд сидінь просто як новий. Так само спереді, так як наголошував, присутні скрізь резинові оригінальні коврики по цьому автомобільчику.
Безключовий доступ зі сторони пасажира також у нас присутній. Показую вам стан сидіння пасажира. Подивіться, вони не просижені, не прокурені, не подерті. Є в нас тут такий карманчик, можна собі щось сховати, положити. Також у нас присутня вся повністю сервісна історія цього автомобіля, як автомобіль обслуговувався в Швейцарії від початку до кінця. Зараз вам покажу. Також не забувайте, що автомобільчик готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Так, останній сервіс був зафіксований в Швейцарії на 167 тисяч. Зараз пробіг автомобіля становить 175 тисяч. Дуже багато різних паперів по автомобільчику про обслуговування. Це вже більш детально я все покажу та розкажу. Два підстаканечка. Тут є у нас такий також карманчик, прикурювач. Зараз ми цей автомобіль заведемо, покажу, як працює двигун, як працює автоматична коробка передач. Безключовий доступ, два ключі, так як наголошував, топова акустика Альпіни. Автомобільчик ми заводимо, ніяких помилок, чеків взагалі по автомобілю немає. Є в нас підігрівчики сидінь, що спереді, що ззаді. Топова акустика Альпіни, так як наголошував. По автоматичній коробці передач взагалі ніяких пинків, ривків по автомобілю немає. Також ми включаємо на N, нейтралочку, також ніяких пинків, ривків немає. На драйв, що на холоду, що на гарячу, автоматична коробка у нас не пинається, бо це класичний та надійний автомат гідротрансформатор. Друзі, зараз вам покажу підкапотний простір цього автомобіля, як у нас працює двигунчик. Двигунчик цього автомобіля просто муркоче, працює ідеально на свій пробіг 175 тисяч. Подивіться, друзі, підкапотний простір цього автомобіля, антифриз у нас в гарному стані, чистенький, ніяких підтікань по двигуну взагалі немає. Ось так автомобіль виглядає під капотом. Ось такий його збережений та гарний стан. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону 096 33 78 655. Звати мене Ярослав. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо, доставимо вам цей прекрасний автомобіль вам під дім. Також підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Viber група. Там будуть ці фотографії, посилання, опис автомобіля. Також буде опис автомобіля під відео на YouTube каналі. Друзі, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім пока-пока.